Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Я поки ляси поточила, то вже половину, не половину, але вже дуже багато налісників нажарила. А жару я ось на такій воді. Це не реклама, звичайна мінеральна вода. Ось, сильно газована. Тут у нас 2-літрова бутилка, я на півтора розколотила, ось в мисці. Так, що я сюди давала? 2 яйці і 2 ложки цукру. Розбила їх яйця, щоб були такі, ну як, не було кусочків. О. Розбила, додала в ті яйця того крохмалю 2 столових ложки. Хто не хоче, може не додавати. Я додала 2 столових ложки крохмалю, віляла трошки води, розколотила, зробила таке густе тісто. Ось. Тоді доляла знов трошки води і знов трошки муки. І так я доливала, щоб було ось таке загусте тісто. Бачите, яке? Як на налісники. І щоб мені була ціла миска. Ось, на 1,5 літри я розколотила. І жар, ось такі вони в мене виходять. Бачите, такі ніжні, м'ягенькі. Хто з чим схоче, той з тим буде їсти. Хто схоче, буде їсти з варенням. Я, наприклад, хочу з варенням і з чаєм. А хто схоче, можу відкрити паштет і зробити може собі з паштетом. Ось, так що ось такі то справи. Хто як хоче, той так і готує. Дуже смачно виходить, гарні налісники виходять, як ось на тому, на мінеральній воді. Бо молока нема. Для тих, хто кожен раз питає, що в мене молока нема, кіз маю, кажу, що молочні. Через те, що я свої кози поколола від глистів, від легеневих і печінкових. Зараз вони в мене вколяні. Були перші вколяні від глистів, а зараз від легеневих і печінкових. В середу буде тиждень, а тоді ще тиждень. І вже тоді я буду спокійна до самої осені зі своїми козами. Я буду знати, що вони в мене здорові, і я можу бути за них спокійна. Ось так. А налісників захотіла, сказала малим, вони мені купили бутилку мінеральної води, і я нажарила. Ось. Можна взагалі без яєць, вони теж досить гарно, тільки треба дати не 2 ложки, ну такі без чубків ложки крохмалю. Нормальні такі.
Ось, можна дати просто там 3 ложки крохмалю, трошки з більшим чубком, і просто без яєць жарити. Ну, я вибила 2 яйці. Ось, і розколотила. Ну і на самий остаток я додала олій в тісто, щоб не мастити кожний раз пательню, а лю зразу тісто воно з олією, там 3-4 ложки, ну, в залежності, скільки у вас тіста. І собі тоді жарити спокійно, без того, щоб мастити пательню. Ось такі справи. Так що, якось так. От, виходять смачні, можна взяти сметаною просто їсти, ось так. Бачите, які вони. Не рвуться, не ломлять, нічого. І готуємо. Так, що ще зварила? Супу зварила з куркою. Суп з булгур каша. Береться, взяла м'ясо, поставила, зварила, ну, супом воно зварилося. Тоді додала картоплі, моркви, цибульки, я не зажарую. Всієї домашньої приправи і того. Крупи, каші булгур і зварила супику смачного. Ну, а потім, вже як будемо смакувати, пробувати, тоді я вам покажу, який в мене вийшов супик, які вийшли в мене налісники будуть. З варенням з бузини я хочу, дуже хочу таких. Ще вроді там є, не доїли всьої. Ось так, щось такі то справи. Ну, а хто ще не підписався, не забувайте підписуватися, писати коментарі, задавати питання. Якщо вони у вас є по козах, я відповім, якщо знаю на них запитання, якщо не знаю, то я не знаю, так і кажу. Не забувайте на стріми заходити, середа і неділя, 18 година. Ну і в день, як пасу кози, теж можу виходити в стрім, так що, якщо що, то заходьте, приєднуйтеся. Пишіть питання, і я буду відповідати. А зараз я пожару налісники, і тоді ми з вами посмакуємо.
Так, я вже зібралася кози гнати, нагадалася, що їсти накидала, не поїла. Так, ось такий стос в мене вийшов налісничків. Ну, правда, я вже 2 чи 3 з'їла. Так, ось такий в мене вийшов супик. Смачний. Ось. А я буду їсти ось такого одного. О! Ха-ха! Смачно!
М'ясо куряче добре. Так що заходьте до мене на обід. Будемо смакувати. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. А я буду гнати кози, бо вже жарко, я вже з грубого сведра наверха вдягнулася. Трохи жарковато. Ну, зараз я бігом доїм і підемо в поле. А вам всім всього самого найкращого. А, з варенням зараз покажу. Варення в мене з бузини. Да-да, з бузини. Я дуже люблю варення з бузини. І в мене малі люблять бузини варення. Ось. Смачно. Аж ну-ну. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скоріше нам всім перемоги. Всім па-па.